Перемила, перечистила пупки, виклала на паперовий рушничок, щоб убрати вологу. Тепер пупки складаю в кастрюлю мультиварки скороварки. Три цибулини зараз буду нарізати полукольцями. В общем, цибулі 400 грам. Цибулю висипаю в чашу. Із приправ хмелі-сунелі додаю десь чайну ложку. Італійські трави десь 1/4 чайної ложки. Більше в мене нема. Чайна ложка коріандра. Часник десь пів чайної ложечки. Зовсім трошки, <clears throat> щоб не було гостроти, чорний молотий перець, тільки для запаху. Так. Духмяного горошку. 5-7 штук. Лаврового листа. Ну, такий поломаний трошки. Мені байдуже через те, що м'яти буду. І солі. Теж десь чайна ложка. Все це переминаю руками, щоб цибуля дала сік, дала свій запах, і перемішую.
Чашу ставлю в мультиварку скороварку. Накриватиму кришкою, але ще не включаю. Хочу, щоб воно постояло, ну, десь годину. Пройшла година, включаю на програму тушення. 40 хвилин. Пупки тушені вже готові, пересипала в кастрюльку і будемо вживати. Готуйте, всім смачного!